З вами програма «Про закон», про те, як юридично грамотно відстоювати свої інтереси в життєвих ситуаціях. Виробник будь-якого харчового продукту зобов'язаний надавати повну та достовірну інформацію про продукт, про виробника, про терміни та умови зберігання. А з 1 липня цього року, якщо продукт вміщує генно-модифіковані організми, ця інформація також має бути вказана на упаковці. Ми запитали експертів, з якими ризиками пов'язане споживання геномодифікованої продукції, чи справді після 1 липня з полиць магазинів зникнуть деякі товари, і чи буде в Харкові введена заборона на реалізацію геномодифікованого дитячого харчування. Про все це далі у нашій програмі. Домогосподарка Ірина останнім часом перевіряє в магазині не тільки термін придатності харчових продуктів, але й наявність в них шкідливих добавок і навіть генетично модифікованих організмів. Слово «трансген» у неї асоціюється з чимось небезпечним. Соціологічні опитування свідчать, більше половини українців негативно ставиться до генетично модифікованих продуктів, але при цьому вони майже всі його споживають, бо дізнатися без маркування про те, де вони є, а де немає, неможливо. Генетично модифіковані організми – це організми, в яких генетичний матеріал був змінений неприроднім шляхом. Тобто в такі організми було штучно внесено гени інших організмів. Генетично модифіковані рослини менш вразливі, стійкі до шкідників, хвороб, зростають навіть у суровому кліматі, їх плоди більші за звичайні і дешевші за натуральні. Світові лідери і основне лобі у поширенні геномодифікованих організмів – Сполучені Штати. Прихильники поширення генетично модифікованих організмів стверджують, в умовах продовольчої кризи ГМ-продукти – порятунок для бідних країн. А з огляду на фінансову кризу експерти прогнозують нову хвилю культивування генетично модифікованих продуктів. Противники ж ГМО мають свої аргументи. Людство сьогодні не в змозі оцінити ризики. Ніхто не може гарантувати, що генетично змінені продукти не мутують і не викликають мутацій інших рослин. Більше того, жодних свідчень щодо того, наскільки геномодифіковані продукти харчування безпечні для здоров'я людини, немає, як і свідчень того, що вони небезпечні. Оцінку окремих генетично модифікованих продуктів і їх безпеки слід проводити на індивідуальній основі, робити загальні заяви щодо безпеки всіх генетично модифікованих продуктів харчування не можна. Цитата з матеріалу, підготовленого Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Прихильники поширення ГМО заявляють, істеричні побоювання щодо того, що не слід втручатись в природу, не актуальні. Людина вже давно втрутилась. Тим не менш, деякі європейські країни намагаються взагалі відмовитись від трансгенів. За даними дослідницького агентства «Євробарометр», більше 70% європейців не хочуть споживати продукти з трансгенами. В Євросоюзі продукти із вмістом ГМО більше 0,9% мають бути відмічені знаком на упаковці. В Японії такий поріг складає 0,5%. Уряди близько 30 країн світу маркують ГМО-продукцію і таким чином надають своїм громадянам можливість самим вирішувати, який продукт обирати. Україна відкрила шлях новітнім агротехнологіям і генетично модифікованим продуктам приблизно 8 років тому. Харчові продукти, сировина, які завозяться в Україну на вміст генетично модифікованих організмів, не перевіряються. Обіг та реалізацію такої продукції влада сьогодні проконтролювати не може. Сергій Размітаєв – голова Харківської обласної організації Всеукраїнської екологічної ліги. У Харкові ця організація діє більше 11 років. Мета – виховання екологічно свідомої особистості. Всеукраїнська екологічна ліга – одна з найактивніших поборників запровадження в Україні обов'язкового маркування продуктів з вмістом ГМО.
Каждый человек имеет право выбора. Так, как, например, делают американцы. Он приходит в магазин и видит, вот лежит говядина по $30, а вот по $9. И он понимает, он покупает дешевую, но модифицированную или, так сказать, естественно, но дорогую. У нас же, к сожалению, другая система. У нас покупают там по $9, а привозят сюда продукт как качественную по $30. И рассказывают, что она настоящая, хорошая.
Тестування на наявність ГМО в харчових продуктах є обов'язковою процедурою для всіх країн ЄС та Росії. Генетично модифіковану сировину часто завозять до країн, які не мають досконалого законодавства в галузі обігу ГМ-продуктів. Серед них Україна.
Большое количество нашей продукции, отечественной продукции, да, мясо, молочной продукции, так сказать, овощной продукции, не принимают уже в Евросоюзе, потому что наши производители думают, что они вырастили, так сказать, чистую продукцию. При анализе выясняется, что нет. Вот, первичный материал, так сказать, семена были обработаны, клубни были уже обработаны, так сказать, вот, неизвестный поставщик. Вот, вроде мы думали, вот у нас все чисто, все хорошо. Даже уже картошка, которая на огородах выращивается, в большинстве своем содержит ГМО.
Українська влада декілька разів намагалась законодавчо визначитись з перспективою ГМО в Україні. У травні 2007-го був прийнятий закон про біобезпеку, проте він і досі діє не у повну силу. Також пропонувалось створити єдиний реєстр товарів, які містять генетично модифіковані організми, так, щоб кожен споживач міг отримати інформацію, чи є ГМО у продукції, яку він споживає. Реєстру немає і досі.
У Харківському обласному товаристві захисту прав споживачів слідкують за розвитком ситуації. З ініціативи саме Харківського осередку до попередньої редакції закону про захист прав споживачів було внесено пункт про обов'язкове маркування ГМО.
И с 13 января 2006 года у нас сейчас уже действует новая редакция закона о защите прав потребителей. Но, к сожалению, этот момент по поводу ГМО, содержания ГМО в продукции, его каким-то образом упустили.
1 листопада 2007-го Кабінет міністрів затвердив постанову про обов'язкове маркування, а 21 листопада того ж року і той же уряд Януковича скасував цю постанову через відсутність механізму впровадження. Цього року, 13 травня, вже нинішній уряд виніс постанову про обов'язкове етикетування харчових продуктів з вмістом генномодифікованих організмів. Так, з 1 липня виробник має маркувати продукт, якщо вміст ГМО у самому продукті або сировина для нього перевищує 0,1%.
Проблема состоит в том, что сам анализ на наличие либо отсутствие ГМО в продуктах, он дорогостоящий. В Украине всего-навсего 4 лаборатории, которые могут проводить эти исследования. Поэтому по прогнозам экспертов на определенный период, где-то между 1 июля и более поздней датой, когда данное постановление Кабмина начнет действовать, с прилавков могут пропасть некоторые виды продуктов.
Это чипсы, это халва, это те продукты, которые мы берем для анализа. Каждую пробирку мы разливаем, выделяем ДНК в каждую пробу. Дальше идет уже определение на специальном аппарате, называемом амплификатором, именно тех возможных параметров, которые укажут нам на наличие там генетически модифицированных объектов.
Єдина лабораторія в північно-східному регіоні, яка в змозі проводити кількісні та якісні аналізи і визначати генномодифіковані організми, діє у Харківському національному медичному університеті.
Наша лаборатория, в принципе, она в рабочем состоянии. Вот, сегодня мы тестируем от нескольких фирм тест-системы по определению ГМО продуктов питания. Мы готовимся. Но с 1 июля сейчас предпринимает наше руководство важные шаги к тому, чтобы эту лабораторию организовать автономно. И сейчас вот мы готовимся переехать в другие помещения, более просторные.
Якщо лабораторія отримає державну акредитацію, вона стане п'ятою в Україні, яка зможе офіційно робити висновки щодо наявності генномодифікованих організмів у продуктах харчування.
Наприкінці 2008-го міська влада заявила про наміри заборонити у Харкові реалізацію геномодифікованого дитячого харчування. У Києві така заборона вже діє. У Харкові це питання залишається на стадії обговорення.
Привлекли специальную сертификационную лабораторию Академии аграрных наук Украины в Киеве и провели исследования, так сказать, многих продуктов. Самое страшное, что мы обнаружили, так сказать, генетически модифицированную продукцию практически во многих компонентах детского питания, детского грудного питания. Там, где используются, допустим, порошковые смеси.
У Харкові заборона на продаж дитячого харчування з геномодифікованими організмами поки що не введена. Влада розробляє механізми втілення. Поки що основна мета – надати харків'янам вибір.
Рівень допустимих норм стосовно наповнювачів, емульгаторів, барвників, згущувачів став абсолютно інакшим. І те, що колись було недопустимо, сьогодні є реальним. Сьогодні ми наразі приступили до першого етапу, коли ми хочемо запропонувати альтернативу. Бо якщо ми не розвинемо достатньої кількості роздаткових пунктів продукції молочної фабрики кухні дитячого харчування, люди скажуть: ви нам забороняєте купувати ці продукти харчування, а що ви даєте нам взамін? Ось сьогодні є вже 65 пунктів, ми вже сьогодні можемо говорити про доволі таки розвинену мережу. Наша молочна кухня дитячого харчування дає можливість нам пропонувати харків'янам природні, екологічні, чисті продукти дитячого харчування.
Самостійно жоден з нас не може відмовитись від вживання геномодифікованих продуктів, оскільки їх реалізація і обіг в Україні – процеси не контрольовані. Проте цього року у нас з'являється ще одна можливість принаймні бути проінформованими щодо того, що ми купуємо. Можливо, цього і мало, проте це краще, ніж нічого. На сьогодні це все. Якщо у вас є пропозиції щодо тем, які ми висвітлюємо, або ви зіткнулися з ситуаціями, в яких ваші права було порушено, звертайтесь до нашої редакції. Можливо, наступного четверга ми розглянемо саме вашу історію. З вами була програма «Про закон». Щасти вам і до зустрічі!